З липня аграріями Олександрійського району розпочато жнивну кампанію. Триває збирання перших дозрілих посівів озимого ячменю та озимого ріпаку. Станом на десяте липня аграрії розпочали збирання озимої пшениці та гороху. Погодні умови дещо завадили збору даних культур, але за сприятливої погоди аграрії готові продовжувати збір врожаю, повідомив начальник відділу агропромислового розвитку та екології Олександрійської ер ве а Олександр Ткаченко. Змінилися терміни вклеювання фото у паспорт по досягненню двадцяти п'яти — сорока п'яти років. ЦНАП інформує, що у зв'язку зі скасуванням карантину відновлюються терміни для вклеювання фотографій у паспорт громадянина України у вигляді книжечки по досягненню двадцяти п'яти чи сорока п'ятирічного віку. Якщо вам виповнилося двадцять п'ять чи сорок п'ять років у період з тринадцятого березня дві тисячі двадцятого року по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять другого року, вам необхідно вклеїти фото у паспорт до першого серпня дві тисячі двадцять третього року. У разі, якщо фотокартку не буде вклеєно, паспорт підлягає обміну на ай ді-картку. Детальну інформацію можна отримати за телефоном гарячої лінії нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. В Олександрії на декількох вулицях у різних мікрорайонах міста розпочався капітальний ремонт доріг. Рух транспорту по вулицях Володимирській, колишня Міліцейська, Героїв Нацгвардії, Пушкіна та Джерельній Івана Зайця частково обмежений. Нині триває підготовчий процес. Дорожники здійснюють грейдерування та вирівнювання шляхів, обрізають гілки дерев та усувають сміття з ділянок, де відбуватиметься ремонт, повідомляє прес-служба міської ради. Міський голова Сергій Кузьменко зустрівся із скрипалькою Єлизаветою Погорілою, ученицею Олександрійської дитячої музичної школи. Днями вона здобула найвищу нагороду – гран-прі на музичному конкурсі імені Станковича серед виконавців на струнних інструментах, що проходив у Києві. Також Єлизавета отримала перше місце на конкурсі «Одеса М'юзік Олімп». Сергій Кузьменко привітав Єлизавету та її викладачку Світлану Городецьку із перемогами та обговорив подальші плани щодо участі у музичних конкурсах. Волонтер Дмитро Востріков у Фейсбуці пише: «Нарешті ми закрили збір на акумулятори для військових. Придбали два акумулятори на машину «Урал», що працюватиме на передовій. Вартість покупки одинадцять тисяч чотириста гривень. Хлопці передають велику вдячність всім за допомогу. Разом до перемоги!»
В територіальному центрі соціального обслуговування працює пункт прийому вживаних речей від населення, одягу та взуття, промислових товарів, холодильників, пральних машин, газових та електроплит, телевізорів, обігрівачів, пилососів, матраців, ковдр, подушок, килимів, засобів технічної реабілітації, колясок, ходунків та інших предметів першої необхідності. Якщо у вас є непотрібні у господарстві речі, в справному стані, випрані, неушкоджені, віддайте їх для можливості допомогти людям, які перебувають в скрутному матеріальному становищі. Довідки за телефонами нуль шістдесят сім триста сорок один тридцять два сорок два або нуль п'ятдесят два тридцять п'ять сім нуль один тридцять шість. Є можливість забрати речі автотранспортом. У середу, дванадцятого липня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду.